11 година вечора у передмісті Покровська гримить потужний вибух.
Виїжджаємо.
Перша інформація: ворожа ракета поцілила просто у приватний будинок.
Де прилетіло?
Там дальше прилетело, через три дома.
На місці інформація підтверджується.
Зараз знаходимося на місці обстрілу. Попередньо один потужний удар в приватний сектор. Рятівники з парамедиками зараз дивляться по завалах.
З-під завалів зруйнованого вщент будинку першим дістають 10-річного хлопця. Живий, його терміново госпіталізують.
Під завалами ще можуть перебувати люди. Хлопці зараз ретельно проводять огляд, але це ускладнено, тому що будівля досить суттєво зруйнована.
Під руїнами рятувальники шукають ще батьків хлопця. Операція триває усю ніч. Згодом знаходять матір.
Як нам туди залізти?
А я, хлопці, так що, жінка 200?
В неї є пульс?
Пульсу медики у жінки вже не знайдуть. На ранок з-під завалів деблокують і тіло її чоловіка, 52-річного батька пораненого хлопця. Окрім підлітка, поранень дістав ще один чоловік, що жив по сусідству. Пораненим надається необхідна допомога. Крім того, через російський удар пошкоджено 6 приватних будинків.
Окна повылетали, выключился свет. Я сразу до ребенка, ребенка на руки, бежать, а куда бежать? Но ударило очень сильно, очень сильно. Очень близко, очень сильно.
Росіяни не припиняють гатити по прифронтових населених пунктах. Напередодні по Донеччині гатили і зі ствольної артилерії, і керованими авіабомбами та балістичними ракетами.
Протягом доби було нанесено 2329 обстрілів Донецької області. З них це було два авіаудара, потім два обстріли з застосуванням реактивної системи залпового вогню.
По Торецьким громаді, по Часов'ярській, по Константиновській, по всім громадам вздовж лінії фронту ворог веде активні обстріли. Кожного дня руйнує цивільну інфраструктуру. Дуже складна в області обстановка. Тому ще раз наголошую, щоб люди з області виїжджали.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.